Доброго дня, мене звати Андрій, я працюю агрономом на фірмі СФГ «Вікторія». Ми знаходимося на полі томатів, яке знаходиться в селі Баштанівка. Всього в цьому році у нас було висаджено біля 158 гектарів помідор, 110 з яких було під замовлення фірми «Вітмарк». Було зібрано під замовлення порядка 20 гектарів і відвантажено близько 3000 тонн. 108 гектар під «Вітмарк» були висаджені конвейерним способом, щоб ми могли на протязі 35-40 днів відвантажити помідор на завод. Сьогодні 9 жовтня, ми знаходимося на участку помідор, яке, на жаль, так і не було відвантажено на «Вітмарк». Можете подивитися, яка тут зараз ситуація. Помідор вже переспів і почав загнивати.